Ну що, 13 листопада, Канада. У нас, я не знаю, там плюс скільки сьогодні. Я йду в одній кофті. Це при тому, що в мене вон в сумці куртка зимова. Бо ранком я виходила, було мінус 7 чи мінус 8, холодно. Холодно, темно, страшно. <laughs> Друга година дня, я йду в одній кофті, і мені комфортно. Листопад, Канада. Того року вже місяць як лежав сніг. Я в шоці.
Я почала працювати, але оскільки мені треба бути на роботі в 7 годині в care home і, в мене зміна з 7 до 2, я почала практикуватись, тобто стажуватись як housekeeper, то я мусила приїжджати на 7 ранку і до 2 дня працювати. <clears throat> І це було доволі далеко, і мені треба було брати автобус в 5:55 і потім пересідати на другий автобус в 6:15. Тобто до 7 години я приїжджала десь без 20 сьома, але двома автобусами. Це доволі складненько і доволі рано, ще мало людей було на вулицях. Та що там, я деколи виходила і мені самій було страшно, ніякого світла взагалі. Тільки дійдеш до дороги, то хоч трошечки включалися якісь ліхтарики біля гаражів, бо в мене ж задній вхід. От. Страшно, темно, непривично. Але я з легкістю вставала в 5 ранку, щоб попасти на роботу на 7, у мене цим проблем не було. Одразу скажу, що робота там дуже тяжка, тобто постійно на ногах і дуже сильне навантаження на спину, бо треба піднімати тяжких людей, щоб їм там поміняти pull-up їхній. Тяжко, але мені була потрібна робота якомога швидше, і мені треба було показати себе доволі добре там, тобто я напрягалась по максимуму.
Як має закінчуватись робочий тиждень? Комп'ютер, серіалом гірлянда, і я в ліжку повністю. Тому що втомилась.
Ну от, 19 листопада в нас пройшовся сніговий ураган, сніговий шторм, або ще як це назвати. Тобто випало доволі багато снігу, але мені все одно треба було йти на роботу. Тобто я вийшла раненько, але небо виглядало так, ніби це якась п'ята-шоста вечора, вже починає темніти. Насправді це ще 5 ранку. Насправді ми вже давним-давно хотіли снігу і скучили за ним, і всі чекали зими, оскільки минула зима була зовсім тепла, і всі вже подивилися, що і осінь тепла, і переживали, що снігу знову не буде. Але все-таки він з'явився.
Сьогодні на зупинці я була одна з перших, тож це тільки мої сліди залишилися. В даунтауні теж дуже наміло снігу, але це, поки чекала другий автобус, це виглядало ну дуже гарно. Воно намітало сніжечок цим вітром, і все було біленьке. Зовсім інша картина, ніж коли це звичайний даунтаун.
Фу, food bank забираємо. А тепер отут така краса. І оце мої вікна. Віконечко, я тебе не бачу. Оце так. Оце мені сьогодні лопатою грібсти. Добре, що хоч тут розміло вітром. Вау! Я просто в шоці. Ладно, йду додому, food bank привезли. Ура! Ой. Поки малеча мені тут food bank розклала, я хоч перевдягнулася. Ва, красота. І подивилась у своє вікно. Я в шоці. <laughs> Оце стільки снігу там. Клас.
Мої гарні квіточки. І вон стільки снігу на вікні. Обалдеть. Я такого ще не бачила. Це все слої снігу. Під самий верх. Беру лопату, йду розгрібати.
На другий день снігу випало ще більше. Машини не встигали розгрібати цей весь сніг на дорогах. Це був просто жах. Автобуси половина не прийшло взагалі ранком, друга половина обходила іншими маршрутами, тому що проїхати було ну просто нереально, весь транспорт встав. І це був самий жах, тому що 7 ранку мені треба бути на роботі. В результаті я промерзла цілу годину один день після хвороби, і я так і не дочекалася автобуса, написала директрисі, що, вибачте, я якщо навіть зараз встигну на автобус, то я просто приїду на роботу вже на 2-3 години пізніше. Вона каже, нічого страшного, лишись вже вдома, це все одно волонтерство, так що мене відпустили на той день. Але це був жах. З приємного сталося те, що в наш care home, де я працюю, привезли двох котиків, вони тепер будуть там жити. В них там буде своя кормушка, свій туалет, свій фонтанчик з водою. Це чорненький, це Стен, а червона це Пічес, типа як персиковий колір в неї, персик.
От. Це моя найулюбленіша частина роботи, тому що я приходжу, здороваюся з обидвома котами. Оце кіт, а то кішечка. І я просто в захваті від них двоїх. Вони дуже ласкаві, дуже прикольні, всюди за тобою ходять, їм все цікаво, дуже класні котики. Це дуже приємна частина роботи. А з неприємних на роботі додавала ще така функція, як розчищати сніг навколо будинку, тому що головний вхід то таке, він майже завжди розчищений, хтось завжди його підмітає. А от задній вхід, який пристосований для інвалідної коляски або для входу, наприклад, якщо амбуланс приїжджає, то там має бути розчищено, там спеціальний підйомник, спеціальна горка, щоб заїжджати зручніше, і там треба було чистити регулярно, тому що мало ли що, плюс деяких резидентів забирають додому. Тобто там має бути дуже-дуже чисто. І ми двічі ходили чистити за півдня. А ще в мене проблеми з паспортом, але це буде в наступному відео.